Вітаю всіх! Зараз покажу таємний вхід і що там можна знайти. Пливем від док-станції Дельта, ось в цю сторону. По компасу це південь-захід, південний захід. Не звертаємо водних тварин і пливемо далі. Підпливаємо ось до такого місця. Тут є кратер. І спускаємося вниз. Координати будуть в коментарях. Спускаємося. Чекаємо, поки воно, як кажуть, потухне. Спалахи потухли. Спускаємося вниз. І бачимо ось таємний прохід. Я трохи стукаюсь, але нічого страшного. І ось ми попадаємо сюди. Що тут можна знайти? Зараз будемо дивитися.
Warning, passing one hundred meters. Oxygen efficiency decreased.
Підводна стоянка. Я плаваю в креативі, тому сюди краще плавати, коли у вас буде ось такий вхід теж є. Ну, тут я нічого цікавого не бачу, тоді повертаємося назад. Але через цей вхід мореходом не запливсти. Рачком зайти можна, а мореходом ні. Тому через той таємний вхід набагато простіше. Заплили і пливемо сюди.
Warning, passing two hundred meters.
Тут, до речі, є багато ресурсів, залежів ресурсів.
Oxygen efficiency greatly decreased.
Що це таке, зараз подивимося. Частина теплового реактора.
Частина теплового реактора. І ще одна десь частина була. Так. Пливемо далі. Це теж частина теплового реактора, да? Да. Так, тут можна відсканувати рачка, залежі золота, титану залежі рачком можна добувати, рубіни. Так, це частина лазерного різака. Що тут ще є? Показує розташ... розташування сиро... дослідницька кімната. Показує розташування сировини і уламків в межах досяжності. Так, що тут ще є? Тут, мабуть, ще, да, теж рачок можна сканувати. О Е П Альтери. Частина житлобудувача. Мідний дріт. Е, так, що це? Частина свердла рачка, одна частина. Так, є вхід направо і наліво. Підемо наліво. Ще одна частина свердла рачка. Дивимося, що тут. Ага, тут тіло, артефакт архітекторів. Артефакт архітекторів, так. Його проскануємо. Я сканувати не буду, а ви проскануєте. Так, тут ми були, тепер повертаємося ось сюди. Пливемо далі. О Е П Альтери ще один. А це що? Налобний освітлювач. О, це непогана штука, налобний освітлювач. Пливемо далі, дивимося, що тут ще є. Залежи рубінів. Рачок є, його теж можна сканувати. Титан. Ще титан залиш. Рубін. Ну, в принципі, що тут ще є? Алмази. Залежі алмаза. Ще одні залежі алмаза.
Ну і кажеться все. Ага, золото даже є, так. Те, що потрібне. Буває дуже мало золота. Ну і такі ж теж рубіни можна знаходити тут. Дякую, що дивились, вдалих пошуків.